Петрович, я вас зараз зупиню. Ми ж, по суті, кримінальне провадження відносно вас не розглядаємо. Ми розглядаємо лише запобіжний захід. І ми не встановлюємо зараз вашу вину.
Я розумію, але просто докази прокурора.
Ні, ви зрозуміли, да, ну, ви стверджуєте про свою невинуватість в будь-якому випадку, але ми вину не встановлюємо.
Я розумію, але
Ми зараз встановлюємо те, чи доречно вам продовжити запобіжний захід, чи є обставини, які ви писали в апеляційній скарзі, що вам на більш м'які можливо змінити або взагалі відмовити в клопотанні прокурора. Щодо запобіжного заходу тільки. Не обставини справи.
Я розумію.
Зараз я розумію, ви будете зараз читати, які події відбувалися, але ми не встановлюємо вашу винуватість чи невинуватість.
Давайте зараз тоді по клопотанню.
Ні, я розумію, це ваше право виступати, але ми не встановлюємо зараз вашу винуватість.
Давайте
Лише обґрунтовують, я розумію, ви будете читати нам годину, але ми не встановлюємо вашу винуватість зараз. Ми єдине встановлюємо, чи обґрунтоване обвинувачення, але це суд доводив Калинівську, прокурор доводив суді, чи ви є докази винуватості, а захист доводить, чи ви не винуваті, і ви доводите, чи винуваті.
Справа в тому, що я вас розумію, але справа в тому, що в доказах прокурора є одну справу.
Ми не встановлюємо зараз нічого, вашу винуватість. Ну ви чуєте мене, зараз йде питання про те, чи більш м'який запобіжний захід відносно вас обрати, так як ви пишете в апеляційній скарзі, або відмовити в продовженні такого запобіжного заходу взагалі ніякий не брати. Ми ж зовсім по-інше маємо говорити зараз.
Давайте тоді по хорошо, давайте тоді по клопотанню прокурора.
Ну і тут всі зрозуміли, про що ми мову ведемо.
Давайте так. Прокурор стверджує, що на мене неодноразово відкривалися кримінальні справи, а саме 9.11.21 року та 16.03.2022 року по статті 204 КК України. Але всі вони були сфабриковані Сушком ВВ та Трайдаколом ЄВ. Стаття 204 КК України – це виготовлення та збут підакцизних товарів. 9.11.21 року на мене було відкрито кримінальну справу через те, що я Сушкові не захотів платити гроші за свою діяльність. Але я виготовляв самогон, з якого потім виготовляв наливки та настоянки, що чинним законодавством дозволено. В статті 204 КК України чітко вказано, що самогон не є підакцизним товаром, а наливки та настоянки дозволені виготовляти в домашніх умовах для власного споживання. Доказом того, що я виготовляв наливки та настоянки, є колекція наливок та настоянок. Друге, експертиза, яку зробив слідчий Матвійчук АП, номер СЕ 319 102 21 16 350 ФХД від 21.11.21 року, яка доводить, що це самогон. Експертиза номер СЕ 19 102 21 16 253 ФХД від 25.11 року, що це наливки та настоянки. Відео та фото, де я в деталях показував та Показував та розказував увесь процес виготовлення пшеничного самогону та рецепти настоянок, всі відео та фото поліцейські вилучили при обшуку. Як адекватна людина після таких фактів може відкрити кримінальну справу по статті 204 КК України? Незрозуміло. 9.11.21 року суд Сушкові дозволу не дав забрати мою колекцію наливок та настоянок. Але після того, як почалась повномасштабна війна, Сушко 16.03.22 року.
Обвинувачений, може ви зупинитесь щодо наливок? По суті питання, яке стосується запобіжного заходу. Вам уже головуючий кілька разів нагадав, ми розглядаємо питання щодо запобіжного заходу.
Та я розумію.
Тому рішення суду ви вважаєте таким, що відповідає вимогам КПК чи ні?
Рішення суду не.
Ви не згодні з рішенням суду, так? Ви вважаєте, що запобіжний захід який може бути застосовано до вас?
Я хочу, щоб або випустили з-під варти, або щоб зробили,
Або що зробили?
щоб розмір застави зменшили до адекватного, щоб моя сім'я могла виплатити це. Щоб я міг,
Так, адекватний розмір застави – це який адекватний розмір застави?
ну, для моєї сім'ї 40 тисяч,
40 тисяч прожиткових мінімумів, взагалі 40 тисяч гривень.
ні, 40 тисяч гривень. Так. Тому що в мене виходить так, що мене мало, що поліцейські забрали, в мене сім'я пішла в долги, адвокату заплатили, який мене.
Так, зрозуміло. Ми зараз не про адвоката. Якщо претензії до адвоката, то є порядок вирішення питань, які стосуються незгоди особи з діями адвоката. Наразі ми почули вас. Ви бажаєте, щоб вам було змінено запобіжний захід або визначено заставу в розмірі 40 тисяч гривень.
Да.
Так? Що ви спроможні внести в разі прийняття судом такого рішення. Так? Так.
Щоб я міг вдома повноцінно захищати себе, мій собі готуватися.
Зрозуміло. Будь ласка, хто там слідуючий?
Захисник, підтримуйте.
Звичайно, повністю.
Прокурор.
Суд заперечую повному обсязі щодо доводів апеляційної скарги, вважаю її надуманою, а рішення суду першої інстанції щодо продовження запобіжного заходу цілком законним і обґрунтованим. Судом при продовженні запобіжного заходу було враховано ті ризики, які існують у даному кримінальному провадженні. На час продовження запобіжного заходу ці ризики своєї актуальності не втратили, продовжують існувати. Зокрема, Корбан обвинувачується у вчиненні ряду кримінальних правопорушень, у тому числі особливо тяжкі, за які передбачені у разі визнання винуватим позбавлення волі до 15 років або ж довічне позбавлення волі. Співставлення можливих негативних наслідків засудження до такого покарання утворює ризик достатньо високий про те, що Корбан може переховуватись від суду з метою ухилення від кримінальної відповідальності. Крім того, Корбану за результатами ознайомлення з матеріалами кримінального провадження Відомі відомості щодо фактичного місця проживання усіх свідків потерпілого у цьому кримінальному провадженні, що утворює ризик, що, перебуваючи на волі, Коробан може незаконно впливати на цих осіб. З огляду на таку обізнаність існує також ризик, що він може незаконно впливати на потерпілого. А характер попередньо вчиненого кримінального правопорушення також вказує на ризик, що відносно потерпілого можуть бути вчинені повторні кримінальні правопорушення. Крім того, характер вчинених кримінальних правопорушень, зокрема ретельна підготовка, вжиття заходів конспірації, знищення слідів кримінального правопорушення, відсутність сприяння правоохоронним органам у встановленні об'єктивної істини, зухвалість, загальнонебезпечний спосіб, жорстока, особлива жорстокість при вчиненні кримінальних правопорушень вказує, що Коробан може в подальшому спотворювати речення, які мають доказове значення у цьому кримінальному провадженні, або перешкодити іншим чином. Наявні ризики у сукупності дають підставу вважати, що жоден з більш м'яких запобіжних заходів не зможе запобігти наявним ризикам у цьому кримінальному провадженні. Будь-яких перешкод за віком чи станом здоров'я для тримання обвинуваченого під вартою немає. Крім того, звертаю увагу, що при продовженні цього запобіжного заходу колегією суддів першої інстанції було дещо пом'якшено запобіжний захід відносно обвинуваченого. Зокрема, йому було визначено розміру застави у сумі 908 тисяч гривень. Раніше сума застави не визначалася. Тому вважаю, що той запобіжний захід, який існує на сьогодні, тільки він зможе забезпечити належну процесуальну поведінку обвинуваченого та досягнення цілі кримінального провадження. У зв'язку з чим прошу рішення суду першої інстанції залишити без змін, а апеляційну скаргу обвинуваченого без задоволення. Дякую.
Суд переходить до судових дебатів. В судових дебатах надається слово обвинуваченому Коробану Віктору Петровичу. Будь ласка, яке ви просите рішення прийняти по вашій апеляційній скарзі?
Все те, що сказав прокурор, воно вигадано, я можу це все пояснити, це я хотів пояснити все, кожну цю, і так само все, що сказав прокурор, хай він йому пояснить, яка жорстокість, які я можу спотворювати докази, хоч один доказ хай наведе, який я можу спотворити. Де взяти ті цифри, які вказані в клопотанні, все вигадано, повністю все вигадано, ні одної цифри не соответствує дійсності, я це все можу довести.
Що ви просите по апеляційній скарзі?
Я прошу, щоб розмір застави зменшили хоча б до 40 тисяч гривень.
Є. Слово надається захиснику судових дебатах. Прошу.
Дякую. Дійсно, ваша честь, я повністю підтримую свого підзахисного. Вважаю, що в рішенні суду першої інстанції не наводяться жодні фактичні дані на підтвердження раніше встановлених ризиків. І навіть в даному засіданні сторона обвинувачення, посилаючись на певні ризики, зазначені КПК, не зазначає фактичними даними, чим підтверджується, що дані ризики існують на даний час, не наводить даних, що мій підзахисний на когось вже впливав, що якісь особи зверталися зі скаргами на протиправні дії мого підзахисного, не наводяться дані, що він переховувався чи спотворював будь-які докази по даній справі. Тобто фактично всі ризики з сторони обвинувачення доводяться лише припущеннями, а не фактичними даними, як це відповідно вимагає КПК. Цим з пояснень мого підзахисного було зазначено, що і при розгляді даного питання було порушено його право на захист, тому що не було забезпечено участь захисника, хоча б при даній категорії злочинів захисник мав там бути. Тому і процесуальний аспект судом першої інстанції також, на мою думку, дотриманий був не повністю. Стосовно розміру застави, також неодноразово і Європейський суд, і суди національних інстанцій сформулювали позицію, що відповідно розмір застави не має бути надмірним тягарем для особи, і відповідно він не прив'язується до тяжкості злочину і має бути таким співмірним відповідно до доходів особи. Тому вважаю, що на той розмір застави, який встановлений на даний час, є очевидно непомірним, враховуючи особу обвинуваченого. Тому дійсно я просив би дану апеляційну скаргу задовольнити. І якщо суд не дійде до переконання про можливість зміни запобіжного заходу стосовно тримання під вартою, то дійсно розглянути питання зменшення розміру застави до мінімально можливого відповідно до санкцій статті.
Слово надається прокурору дебату.
Шановний суд, я заперечую проти задоволення апеляційної скарги з огляду на ті обґрунтування, я вже навів у своїх поясненнях, повторювати не буду. Прошу рішення суду першої інстанції залишити без змін, запобіжний захід також. Щодо окремих доводів, які в дебатах прозвучали про порушення права на захист, ці доводи не відповідають дійсності, оскільки під час розгляду клопотання про продовження запобіжного заходу було присутньо в залі судового засідання і здійснено представництво інтересів обвинуваченого двома професійними захисниками. Клопотання про розбіжність в поглядах на захист у захисників виникло вже після розгляду цього питання і оголошення судового рішення судді першої інстанції, тому у зв'язку з чим подальший розгляд справи, по суті, було відкладено, тому право на захист при продовженні запобіжного заходу жодним чином не було порушено. Щодо розміру застави, я вже звертав увагу про те, що раніше розмір застави не був визначений. У даній категорії справ, зокрема, мова йде про кримінальне правопорушення, пов'язане з насильством, суд взагалі має право не визначати розмір застави, проте розмір застави все ж таки був визначений. Вважаю, що розмір застави є таким, що буде відповідати категорії кримінального провадження, суспільній небезпеці вчиненого та особи самого обвинуваченого. Тому вважаю, що підстав для зміни зокрема зменшення розміру застави немає. У зв'язку з чим прошу відмовити в задоволенні апеляційної скарги, залишити рішення першої інстанції без змін.
Репліки захисника будуть?
Немає вже.
Немає.
Я хочу уточнити, що адвокати відмовилися від мене після того, як я написав скаргу в ДБР на цю справу в ДБР, в Генеральну прокуратуру, на поліцію. Після цього захисники від мене відмовилися.
Нема відповіді на репліку прокурора? Нема. Суд дозволяє суд нарадчу
Тобто є ключі в кабінеті?
Нема мене.
Вона зараз підійде вже відкрити.
А там на щитку є.
А на щитку в мене в кабінеті.
Прошу присідати, проголошується резолютивна частина суду. Рішення Вінницький апеляційний суд постановив апеляційну скаргу обвинуваченого Коробана Віктора Петровича залишити без задоволення, ухвалу Калинівського районного суду Вінницької області від 9 грудня 2024 року залишити без змін. Ухвала набирає законну силу з моменту проголошення та касаційному оскарженню не підлягає. Повний текст судового рішення буде проголошено 27 грудня 2024 року в 11 годині 30 хвилин. Судове засідання по даній справі завершене. Після проголошення повного тексту ухвали звукозапис буде надіслано і копія ухвали повного тексту надіслана на вашу адресу. Вася, це зареєструєш, віддасиш.